Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там, піти в онлайн або залишатися на своїй обічній роботі, найманим роботникам так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес капітал якийсь нормальний треба. Тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упало, да? з розряду декілька контейнерів, там, одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж. Інвестиції, це треба людей наняти, це потрібна куча, куча провірок паперів оця всю історію заповняти, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать, то бізнесмен, з... щось у нього в магазині, молодець, але воно не знає, що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, не корумпованих, там без взяток пооткривалися, намагаються чесно працювати. У них вже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я б я б не радив. Це треба бути супі авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і в будь до к любим переломам в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б років два-три-чотири, а в ідеалі 5. А після п'яти років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних відбувається років 5 чи 10. Кав'ярня може років 15 Вбиватися нормально, тому б я не рекомендував цю всю історію. Шукаю українців, які хочуть навчитися змоги розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість, місяць ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам це розкладу, розкажу, як це все працює.